Мабуть, кожен хоча б раз мріяв про якийсь дуже крутий мод, з яким би хотілося пограти, але, на жаль, такого мода просто не існувало. І тоді вихід є тільки один – створити такий мод своїми руками. І, мабуть, ну що, раз сказав, значить потрібно робити. Я завжди мріяв про мод, який додавлятиме велику кількість різних нових структур та міні-данжів до Майнкрафту. Але, на жаль, підходящого мені моду за весь час я так і не знайшов. Тому в цьому відео я створю власний мод на нові структури та данжі. А ти вже прямо зараз можеш скачати його та пограти з ним. Скачати цей мод можна буде в моєму Telegram-каналі, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Запускаємо mcreator, створюємо нову робочу область та відразу запускаємо гру. В одному зі своїх відео я вже показував, як можна створити власний мод на Майнкрафт, тому сьогодні про все коротко. Якщо ж ви не бачили це відео, то рекомендую подивитися, підсказочка буде справа зверху. Для зручності в плоскому світі я почав будувати структури, які в майбутньому генеруватимуться по всьому майнкрафтовському світу. Для початку я побудував звичайний будинок, а потім трохи поламав його, додав павутини та лози. Коротше, перетворив його на покинутий будинок. Виглядає він приблизно так. Всередині в нас є ліжко, верстак, піч та декілька скринь з лутом. В кожній структурі генеруватиметься вже різний лут в різній кількості. Також, якщо, наприклад, в одному данжі ви знайдете зачароване яблуко, то в іншому такому ж самому данжі його вже може не бути, що мотивує подорожувати світом, щоб знаходити нові данжі та розжитись найкрутішим лутом. Побудувавши ще декілька структур, переходимо до mcreator, де створюємо скрині та налаштовуємо лут, який буде генеруватися в кожному данжі. Налаштовуємо генерацію скринь безпосередньо в грі та зберігаємо структуру. Під кінець роботи моя робоча область виглядає якось так. Нарешті зберігаємо мод та встановлюємо його, просто закинувши в папку з модами. Ось я вже і в грі. Створюю новий світ та лечу шукати нові структури. Ось і перша з них. Я назвав її Поховання предків. Сама структура представляє себе ось такий невеликий пагорб. Зрозуміти, що це саме данж, вам допоможе велика кількість квітів на ньому, тож розкопувати всі пагорби підряд не доведеться. Всередині заховання знаходиться скриня з випадково генерованим лутом, декілька бочок з дорогоцінними самородками та дві могили, розкопавши які ми знайдемо скелети похованих тут людей. Але я б на вашому місці таким не займався. Розкопувати чужі могили – це погано. Правда. Друга структура, яку я знайшов, це ось така невеличка вежа, піднявшись на яку ви зможете знайти скриню з лутом. Тут можуть генеруватися два види різних стріл, лук чи арбалет. Третьою структурою став будинок, який ви вже бачили на початку відео. В скрині цього будинку, до речі, генерується трохи їжі, шкіряна броня та залізні інструменти, які допоможуть вам на початку гри. Да й взагалі, якщо прибрати всю павутину звідси та трохи відновити будинок, то вийде непогане сховище для початку виживання, якщо і не до кінця гри.
І остання будівля — це ось такий будиночок коваля. Тут є його робоча кімната та сам будинок зі скринею, в якій генерується досить багато лута. В основному це мідь, залізо та залізні інструменти з бронею. Так, поки в моєму моді лише 4 структури, але в майбутньому я буду регулярно оновлювати його. У мене вже є декілька ідей, що можна додати. Також можете писати в коментарях під цим відео чи в Telegram свої ідеї, яких ще структур, на вашу думку, не вистачає. У мікрофона був Varter, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.